Якщо ви колись думали, що Варшава – це лише старе місто, то це відео змінить вашу думку. Палац у Вілянові – перлина одного з найвеличніших королів Речі Посполитої. Зведений у стилі бароко з елементами класицизму, він захоплює своїм золотистим фасадом. Палац у Вілянові був збудований наприкінці сімнадцятого століття для короля Яна Третього. Це була його літня резиденція, щось типу королівської дачі. Першочергово палац складався лише з центральної будівлі та двох бічних веж, але такий вигляд не задовільнив королеву Марію Казимиру, тому з її ініціації палац розширили. Його архітектура мимоволі навіює асоціації з французьким Версалем, резиденцією ще одного славетного монарха тієї епохи – королем сонця Людовіком чотирнадцятим. Навколо заклали елегантний сад у стилі бароко, натхненним французькими ідеями, симетрією, точними лініями та порядком. Можливо, це тому, що королева була француженкою, а можливо, просто через моду. У сімнадцятому столітті Франція диктувала стиль у всьому – від палаців до ландшафтів. Ходімо прогуляємось садом, подивимося, як він змінився з сімнадцятого до двадцять першого століття. Зазирнемо до краєвидів над річкою, побачимо, які цікавинки приховує сад і як історія відбилась в його алеях. Сад має кілька частин – французький регулярний парк, англійський пейзажний та барокковий. Це як подорож з Франції в Англію, не виходячи з Варшави. А ось іще одна несподівана деталь. На фасаді палацу у Вілянові розташований унікальний сонячний годинник. Його створив математик Адам Коханський у тисяча шістсот вісімдесят четвертому році. Без жодних батарейок, без жодної електроніки, просто тінь. Час показує перо у руці окриленого Сатурна, бога часу. Йому кілька сотень років, але він і досі справно працює. Ця характерна будівля стоїть у північній частині Вілянського саду. Влітку є пристанню для гондол і байдарок. Хоча вона виглядає як оборонна споруда, але не має нічого спільного з готичною архітектурою. Це насосна станція, яка була побудована в дев'ятнадцятому столітті. Її використовували для живлення фонтанів по всьому парку та поливу клумб, в тому числі городів, розташованих поруч. Так як канал тільки зароджується, він потребує саме вашої підтримки. Підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть будь-який коментар. Здавалось би, така незначна річ, але вона максимально допомагає для розвитку каналу. Дякую.
Неподалік від каналу у пейзажній частині парку розташована альтанка, виконана у китайському стилі. Вона схована трішки серед дерев, тому її можна не помітити, якщо йдеш по звичайних стежках. Такі альтанки не будувалися з практичною метою, вони слугували естетичним елементом. Побудована у кінці вісімнадцятого або на початку дев'ятнадцятого століття, коли в Європі активно наслідували східну культуру. Велич цього комплексу і справді вражає, і не дивно. Короля Яна Третього Собеського вважають рятівником християнської Європи. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році він зупинив османське військо під Віднем. Після нього палац переходив у руки нових власників, серед них були Август другий і третій, але нікому з них не вдалося зрівнятися зі славою Яна. На жаль, як це часто буває, з приходом Російської імперії палац зазнав грабунку та занепаду. Багато цікавинок було вивезено, а сама споруда поступово руйнувалась. Ще більше лиха приніс період Другої світової війни. Окупанти вивезли найцінніше, а сам палац був серйозно пошкодженим. Відновлення розпочалося в середині двадцятого століття. Частину реліквій мистецьких пам'яток вдалося повернути, а вже в двадцять першому столітті за зразком старовинного пігменту було відновлено його золотистий фасад, яким ми можемо милуватися і сьогодні. Палац у Вілянові – частина музею Яна Третього Собеського. Всередині діють як постійні, так і тимчасові виставки. Тут можна побачити речі, якими користувалась королівська родина, та насолодитися розкішним бароковим інтер'єром. Ми не заходимо всередину, але якщо вам цікаво більше дізнатися про Яна Третього та його побут, музей працює щодня з десятої до шістнадцятої. Квиток до палацу з садом коштує п'ятдесят злотих, пільговий тридцять. Якщо ж хочете просто прогулятися садом, квиток коштує всього десять злотих. Невеликий лайфхак. У четвер вхід до палацу та парку безкоштовний, але майте на увазі, через велику кількість людей потрапити всередину може бути складно. В самому серці Wilanów поруч із палацом стоїть костел Святої Анни, один із найстаріших храмів Варшави. Спочатку парафія мала за патрона Святого Миколая, пізніше і Святу Анну, а від тисяча сімсот сімдесят другого року звели мурований костел, покровителькою залишилася лише Свята Анна. Його будівництво розпочав князь Август Чарторийський, а завершили Потоцькі. Зведений у стилі пізнього барокко, храм і сьогодні вражає своєю елегантністю та гармонією форм. Ще одне місце, яке варто уваги, це гробниця Потоцьких. Тут похована сім'я Потоцьких, які володіли Віляновом у дев'ятнадцятому столітті. Деякі джерела вказують, що там похована не лише сім'я Потоцьких, а й інші особи, пов'язані з маєтком, хоч точних списків для нас невідомі. Тихе, спокійне місце, навіть трохи моторошне, якщо чесно. Тут настільки красиво, що просто хочеться сидіти на лавці та спостерігати за кожним листочком.
Гілку заберете?